Місцеву раду сформувала територіальна громада. Вона й повинна спитати її за все. Годі засмічувати пресу, базар, зібрання різного роду, викликами, оправданнями, що керівництво районної ради і державної органів влади в районі хтось зрадив, хтось їх підставив, хтось їх закривав їм рота. Читали ж районну газету? Закривали їм рота, що хтось розікрав, розпродав район, а вони, бідні нещасні місії, не могли слова сказати.
Та ніхто вже не винен.
Дійсно, хтось не міг сказати, а не було це слово. Чигиринщину ви вже зробили краєм квітів і добра, побудували нову Чигиринщину, а саме розбиті дороги, я швидко зачитаю.
Звернення. Обсудження. Кому там не подобається?
На вулицях відсутні електричні вогні, розвалені, розпродані оптом, роздріб підприємства, ферми, тракторні парки і так далі, і так тому подібне. Клуби, бібліотеки, дитячі дошкільні заклади, школи, хабарництво, корупція процвітають буйним цвітом, кумівство, непрофесійна кар'єра в кадровій політиці, десятки чесних і професійних кадрів викинуті з роботи. Турбота про людей похилого віку лише компанійська на фотографіях в районній газеті, яку ніхто не сприймає. Діти на Чигиринщині обділені всім. У них відсутнє найелементарніше, що повинно бути в 21 столітті. Зате чітко проступає фальш, цинізм, нікчемність міркувань про щастя маленького українця. По суті, діти Чигиринщини – жертви невидимої війни, що точиться десятиліттями між першим і другим поверхом приміщення, в якому ми з вами знаходимося. Чигиринщина вимирає, закрито школи, Новоселиці, Іванівці і так далі. Викручують руки бізнесу. Ось сидять люди, які знають це. Кожен день, через тиждень, через те нести сюди і нести в вигляді внесків, в вигляді пожертвувань, спонсорство і так далі, і тому подібне. Все це владна верхівка наказує всім абсолютно все. Діагноз в лікарні ставить владна верхівка, все вони роблять. Міліція, правоохоронні органи приватизовані місцевою владою. Саме вона наказує, кого і як притягти до відповідальності. Вільне слово, вільна думка, все відсутнє, все відсутнє, все відсутнє.
Льош, я на сесії зайнятий.
Медіаринок в руках маніпуляторів нашої свідомості.
На сесії.
Репресії в нас в районі. У нас в районі репресії. Потім пізніше будемо писати книжки, дітям розказувати внукам. Нас репресованих море. Нинішня ситуація виявила повну інтелектуальну злиденність, безпорядність місцевої влади, банкрутство районного режиму Цесаренка Совгирі та їхніх команд. Агонія їхнього режиму супроводжується з одного боку запеклою міжусобною боротьбою за сфери впливу, а з другої – спільним намаганням привести на районний трон чергового ставленика.
Район заполонила популістська пропаганда, сповнена брехні, словоблуддя, пустих обіцянок. В районі здійснено ряд замахів на державне будівництво. Вже говорили сьогодні.